Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами роздумуємо про святу тайну Євхаристії, тайну святого причастя. Перед своєю смертю Ісус Христос зібрав своїх учнів і апостолів на святу тайну вечерю. Ісус так любив людей, що Він хотів залишитися з нами до кінця світу. Тому на Тайній вечері Він узяв хліб, поблагословив, переломив, роздав своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, їжте, це є моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів». Потім узяв чашу з вином, поблагословив, дав своїм апостолам, сказавши: «Пийте з неї всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Свята Тайна Вечеря – це була перша свята літургія, тобто служба Божа. У святій Тайній Вечері Ісус Христос дарує себе людям під видами хліба і вина. Свята Євхаристія – це є пожива для нашої душі. У своєму житті ми часто отримуємо запрошення від різних людей. Відмова без поважної причини з нашого боку буде прикрістю для тих людей. Господь наш Ісус Христос запрошує нас на свою вечерю, на свою гостину кожної служби Божої, кожної неділі, кожного свята. Чи можемо ми відмовити Ісусові, який так сильно любить нас? Якщо на душі є важкий гріх, то необхідно спочатку піти до сповіді. А якщо є повсякденні легкі гріхи, то достатньо збудити щирий жаль і перепросити Ісуса. Пресвята Євхаристія, святе причастя – це є живий Ісус Христос, який приходить до нашої душі. Одного разу Ісус про себе сказав такі слова: «Я є хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб буде їсти, то буде жити вічно. І хліб, що я дам, це моє тіло за життя світу. Тіло моє – це є правдива їжа, і кров моя – це правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я перебуваю в ньому». Через святе причастя Ісус Христос допоможе тобі більше любити Бога та своїх ближніх. Ісус буде жити у твоїй душі. Ісус допоможе тобі творити добро. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Слава Ісусу Христу!